Малята, ми знаємо багато музичних іграшок. Це бубон, маракаси, металофон, трикутник, барабан. А я вас сьогодні хочу познайомити ще з однією дуже цікавою музичною іграшкою. Такі іграшки існували з давніх давен і коштували дуже дорого. Ця музична іграшка називається музична табакерка. Табакерка – це коробочка, де дорослі зберігали запашну траву – тютюн. Зовні ця коробочка була коштовно оздобленою, а коли її відкривали, починала лунати лагідна та ніжна музика. Ось послухайте музику, яка так і називається «Музична табакерка», а написав її композитор Анатолій Лядов. Діти, як звучала музика? Швидко чи повільно? Так, повільно. А як ви гадаєте, що можна робити під цю музику? Правильно, під цю чарівну музику можна танцювати і кружляти, як метелик. Малята, а хто міг танцювати під таку музику? Правильно, це балеринки або маленькі казкові ельфи. Також можна уявити, як легенько перелітають з квіточки на квіточку яскраві метелики. А ще можна уявити, слухаючи цю музику, ніби літають легесенькі сніжинки. Послухайте музичний твір «Музична табакерка» ще раз. А вам завдання. Намалюйте музичну табакерку. Приємного прослуховування!